Усім привіт! З вами Shark Trade, і сьогодні ми вирішили розповісти вам про стратегію інвестування під назвою DCA. Отож, зараз ми усі спостерігаємо доволі цікавий період на ринку загалом, коли майже усі активи повернулися до своєї початкової ціни або ж взагалі впали нижче рівня свого ICO. Саме тому зараз, на нашу думку, ідеальний час для того, щоб задуматись над поступовим входом в ринок і з розумними, звичайно ж, ризиками. Існує насправді багато стратегій інвестування, з якими вам слід бути знайомими, якщо ви плануєте робити все продумано і грамотно. Тож сьогодні ми розповідаємо вам про стратегію DCA, яка розшифровується як Dollar Cost Average. Взагалі, звичайне питання, з яким зіштовхується більшість інвесторів, це коли саме купувати криптовалюту. І тут з'являється нам на допомогу стратегія інвестування DCA, яка може бути відповіддю на це запитання. Суть цієї стратегії полягає в тому, щоб розподілити свої інвестиції в криптовалюту на рівні частини і купувати актив протягом деякого періоду незалежно від ціни на нього. Основна перевага цієї стратегії полягає в тому, що вона зменшує ризик зробити покупку в неправильний час, з яким стикається більшість не лише початківців інвесторів, а й загалом досвідчених ринкових гравців. Тому що ринкові таймінги є однією з найважчих речей. Часто, навіть якщо напрямок торгової ідеї правильний, час може виявитись поганим для купівлі, що робить всю торгівлю неприбутковою. Наприклад, якщо ви вирішили інвестувати $1000 в біткоін, то замість того, щоб купити його зараз за ціною 30 тисяч, ви можете розподілити свої інвестиції на 10 частин по $100, наприклад, і купувати щомісяця. Якщо ціна на біткоін зменшується, ви купуєте більше токенів, якщо ж вона зростає, ви купуєте менше токенів. Таким чином, стратегія DCA дозволяє знизити ризик купівлі криптовалюти в поганій точці, коли ціна знаходиться на високому рівні. Вона також допомагає уникнути стресу, пов'язаного з пошуком оптимального часу для купівлі тієї чи іншої криптовалюти. І хоча стратегія DCA може здатися менш вигідною порівняно з іншими стратегіями, які можуть приносити великі прибутки за короткий термін, це може бути дуже ефективним методом довгострокового інвестування в криптовалюту. Вона дозволяє інвестору поступово набирати позицію на ринку, зменшуючи ризики і допомагаючи досягти стабільного результату в майбутньому. Також ми підготували для вас кілька цікавих фактів, пов'язаних зі стратегією DCA. Отож, як я вже зазначав, DCA може бути особливо корисною для новачків у світі криптовалют, оскільки вона дозволяє розподілити ризики і не відчувати великого падіння цін при занадто великій інвестиції за один раз. Також стратегія DCA не обмежується лише інвестуванням, як ви вже зрозуміли, в біткоін. Ви можете застосовувати цю стратегію до будь-якої криптовалюти, включаючи ефір, лайткоін і багато інших криптовалют. Історично DCA дозволяє досягнути кращих результатів, ніж підхід, коли ви купуєте і просто утримуєте, тобто холдите криптовалюту протягом тривалого періоду часу.
За даними досліджень, проведеними CoinMetrics, які охоплюють період з 2013 до 2018 року, DCA виявилися більш прибутковою стратегією, ніж купувати і холдити. Наступне – це те, що інвестування за допомогою цієї стратегії дозволяє зменшити вплив емоцій на ваші інвестиції. Замість того, щоб переживати через коливання цін кожного дня, ви можете встановити графік покупок і продажів і довіритися процесу автоматичної покупки за вашим графіком. Є також кілька аспектів, які ми вважаємо корисними і які ми виділили в контексті стратегії DCA. Отож, в першу чергу, стратегія DCA може і є корисною в період падіння ринку, який ми зараз з вами, в принципі, і спостерігаємо, і з якого поступово намагаємось вийти. Оскільки ви купуєте криптовалюту на протязі довгого періоду, ви можете скористатися зниженням ціни, яке зараз, власне, відбулося, що дозволить вам отримати більше монет за меншу ціну. DCA також може бути корисним інструментом для диверсифікації вашого портфелю. Ви можете використовувати цю стратегію для розподілу своїх інвестицій між декількома різними криптовалютами, що, по суті, зменшить ризики і дозволить вам отримати більш рівномірний дохід. Також однією з ключових переваг DCA є можливість автоматизувати процес інвестування. Ви можете налаштувати автоматичну покупку криптовалют за допомогою різних інструментів. Це можуть бути криптобіржі або криптопортфелі, що дозволить вам, в принципі, ефективно використовувати свій час і зменшить ризик помилок через втручання ваших емоцій. Також наводимо вам історичний приклад. Наприклад, якщо ви 1 січня 2018 року вирішили б інвестувати в біткоін, ви могли б розглянути дві стратегії. З одного боку, вам здається вигідно купувати біткоін на $500 щотижня, поки не накопичите один біткоін, наприклад, який ви поставили собі за ціль. Інвестуючи $500 щотижня, незалежно від волатильності ціни, вам вдалося б накопичити один біткоін на загальну ціну 9,5 тисяч доларів. Тобто, якщо б ви купували поступово, ваша середня ціна покупки становила б 9500. З іншого боку, ви могли б придбати відразу цілий біткоін. Тоді, наприклад, 1 січня 2018 року ви би придбали його за вартістю 13 400 доларів. Такий приклад ілюструє, як стратегія DCA може бути корисною, адже в першому випадку вам вдалося зекономити 3900 доларів, отримавши один біткоін пізніше просто, а не одразу. Також доречно буде згадати за автоматизацію, оскільки вона зараз присутня на більшості бірж. Ми лише для прикладу в даному відео виділимо Binance, тому що більшість нашої аудиторії загалом схильна торгувати та інвестувати, власне, використовуючи цю біржу.
Отож, Binance має зручну функцію під назвою Recurring Buy, тобто повторювана покупка. Завдяки цій функції ви можете запланувати купівлю фіксованої суми тієї чи іншої криптовалюти і не перейматися, що ви забудете про це. Binance проведе покупку замість вас. Для того, щоб скористатися цим функціоналом, просто перейдіть на сторінку покупки будь-якої криптовалюти на Binance. Внизу ви побачите тумблер, який потрібно натиснути та активувати функцію. Встановіть час, коли бажаєте проводити дану операцію та з якою частотою. Ви можете обрати день та навіть годину, коли вам хотілося би отримувати цей криптоактив на свій гаманець. Також ви можете додатково переглянути туторіал від Binance, де загалом вони усе самі гарно пояснюють. На цьому щодо стратегії DCA ми вам розповіли усе, що вважали за потрібне. Будемо готувати для вас більше стратегій та ділитися з вами інвест-ідеями. А з вами, як завжди, були Shark Trade та бажаємо вам прибуткового тижня.